Сьогодні ми відзначаємо найважливіше свято для кожного із нас. Це День родини. Я розповім вам прекрасну історію. Родина – це люди, які зв'язані між собою любов'ю, турботою та підтримкою. У кожної родини є своя особлива історія, і кожен її член відіграє важливу роль. Давайте почнемо з батьків. Батьки – це ті люди, які народили вас. Вони дуже люблять, допомагають і піклуються про своїх діток. Навчають різним речам, розповідають цікаві історії, грають з вами і допомагають зростати. Тепер давайте познайомимося із братами і сестрами. Вони є найважливішими друзями і товаришами. Ви проводите багато часу разом, граєте, ділитеся і підтримуєте один одного. Вони допомагають вам розуміти нові речі і захищають вас, коли ви потребуєте допомоги. А тепер пригадайте, як ви радієте, коли бачите своїх дідусів і бабусь. Вони батьки ваших батьків. І у них є теж багато історій і досвіду, які вони хочуть поділитися зі своїми маленькими внучатами. Готують вам смачну їжу, розповідають веселі пригоди з далеких часів і дарують вам безмежну любов. У родині кожен день вчать, як бути добрим, терплячим, розуміючим і відкритим до інших. Вона навчає нас, як любити, піклуватися і бути вірними та підтримувати один одного. Ми дізнаємося від своїх батьків про правильне харчування, відпочинок, виховання, освіту та багато іншого. Родина навчає нас тому, що потрібно бути добрими громадянами та допомагати іншим. У колі своїх близьких завжди маєте когось, з ким можете поділитися своїми радощами та проблемами. Важливо знати, що родина – це не тільки ті люди, з якими ви живете разом. Вона може складатися з усіх людей, які люблять та піклуються про вас. Тому пам'ятайте, що родина – це щось особливе та важливе у вашому житті.
Поважайте і любіть один одного, підтримуйте та допомагайте один одному, і ви завжди будете мати родину, яка вам буде радіти, підтримувати в будь-яких ситуаціях. Послухайте, як гарно розкрита тема родини у вірші. У дружній родині щаслива дитина, бо є в неї мама і тато. Любов'ю осяяна кожна хвилина і радістю повниться хата. У дружній родині щаслива дитина, бо братики є і сестрички. Похмурого дня і у сонячну днину в них усмішки сяють на личках. У дружній родині щаслива дитина, бабусі, дідусі рідненькі, внучат обіймають, дітей научають любити Вкраїноньку неньку. Вітаю всі родини зі святом! Живіть у добрі, у щасті та мирі!